І так, як же зняти своїми руками стоп-сигнал в Volkswagen? Це наразі в нас є Volkswagen Passat 6 моделі. Ну і в сьомій моделі ідентичний, мабуть, стоп. Кріплення буде одинакове в всіх Volkswagen. О, і як же ж його зняти? Якщо подивитися зсередини, тут є технічні отвори спеціально для зняття стопу. Але якщо ніхто не знає, як це зробити, якщо подивитися зсередини, ну, там, мабуть, не буде видно. Стоп видно, що просвічується, але нічого там такого нема. Хтось може подумає, що він прикручується на якісь саморізи або на гайки. Це не так. Треба брати отвертку, бажано плоску, і пробувати задівати, там є металічні пластини. От в кожному цьому отворі є металічна пластина. Її треба натиснути і піджати, щоб той стоп знявся. Але самі розумієте, що одночасно в чотирьох місцях неможливо натиснути. І особливо, якщо хочеться зняти самому, ну, це трошки важко. О. А якщо розібратися, щоб зняти його зверху на кришці, це нереально. А якщо позмагаєтеся, то може бути таке, що й поламаєте. Але є вихід, як його зняти. Для того, щоб не розбирати кришку багажника зсередини, бо її обов'язково, щоб долізти сюди до цих технічних отворів, треба розібрати повністю всю обшивку на дверці. О, аж тоді буде доступ. Але якщо щоб не розбирати, є один вихід. Беремо звичайнісінький шпатель. Звичайнісінький шпатель. І вставляємо його в верхню частину, бо в нижній частині не вийде. Тільки в верхній частині. Акуратно, щоб не подерти фарбу. І з невеликим зусиллям натискати раз. Бачите, він відійшов. Все, він далі не сховається. Раз, все, він відійшов. Є. І ще один підхід. Трошки треба натиснути, зусилля треба. О, все, у нас стоп знятий. А тепер я вам покажу. Вилізай. О, бачите? Отак. У нас стоп знятий. І тепер я вам покажу, що в тих технічних отворах треба натискати.
Оці металічні пластинки, вони тут ржаві, бо машина малюється, тобто їх обов'язково треба знімати. О, оці пластинки треба через ті технічні отвори натискати і стоп знімати. Самому це не на руку. Ось таким простим методом можна, не розбираючи кришки багажника ззаді, зняти стоп. Практично в кожному Volkswagen таким методом можна, але тут в нас кришка малюється, це, ну, можу навіть частково і лак поцарапати. Але якщо прийдеться десь знімати в машині, де не треба малювати, то треба це робити обережно. Можливо, підклеювати скотчем і обережно. Але ж таким методом стоп знімається без проблем. Так що, кому було цікаво і інтересно, як зняти стоп, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім дякую, пока.